Параграф вісімнадцятий. Бізнес-планування підприємницької діяльності. Для ефективного управління та планування підприємницької діяльності, пошуку майбутніх партнерів та інвесторів, отримання від банку кредиту на підприємстві складається бізнес-план. Бізнес-план – документ, який допомагає підприємцям додати задуманий проект у визначеній формі, відповідно до розробленої бізнес-ідеї, потреб ринку, можливостей його ресурсного забезпечення та отримання прибутку. Бізнес-план описує всі головні аспекти діяльності підприємства, аналізує проблеми, із якими воно може зіткнутися, а також визначає способи розв'язання цих проблем, дозволяє зробити висновки про необхідність залучення кредитних або інвестиційних коштів, окупності та прибутковості проекту, а також передбачає розроблення мети та завдань, які підприємець має вирішити в найближчу майбутню перспективу. Бізнес-плани різних підприємств не однакові, наприклад, є питання, важливі для виробничих підприємств, а для підприємства роздрібної торгівлі або підприємства з надання послуг ці питання відсуватимуть на другий план. Для виробничих підприємств важливе значення мають технологія виробництва, сумісність обладнання, інвестиції, планування виробництва. Для торговельних підприємств – місце розташування та якість приміщень, постачання та доставка товару. Для фірми з надання послуг потреба в персоналі певної кваліфікації, засобах зв'язку, доставці. Бізнес-план не має чітко визначеної структури, але в ньому обов'язково мають бути відображені основна ідея, мета бізнесу, специфіка підприємницької діяльності, організаційна і виробнича структура, стратегія фінансування, пропозиції щодо інвестицій, перспективи розвитку. Зазвичай бізнес-план містить такі розділи. Перший розділ «Опис підприємства» вміщує короткий опис самого бізнес-плану, який доцільно складати на останньому етапі його розробки. Саме тут сформульовано мету бізнес-плану, характер підприємницької діяльності, ринкові можливості підприємства, склад управлінської команди та потенційних інвесторів, фінансові прогнози, очікувані результати тощо. Роз... Другий розділ «Маркетингова політика» визначає загальну стратегію маркетингу, схему реалізації товару або надання послуг, напрямки розвитку рекламної справи, методи збуту, шляхи здійснення сервісної гарантійної політики, рекламної діяльності, стимулювання попиту та просування продукту. Третє. Розділ «Відомості про конкурентів» містить відомості про конкуренцію в тому сегменті ринку, де фірма збирається реалізовувати свою продукцію. Оцінюється конкурентоспроможність власної продукції, крім цього аналізуються основні конкуренти підприємства, їх фінансове становище, обсяг продажів, діяльність маркетингових служб, а також дається оцінка їхньої продукції, основні характеристики, якість, дизайн, думка покупців, рівень цін.
Четверте. У розділі «План виробництва» обґрунтовується план виробництва товару або надання послуг, необхідно для нього, необхідно для цього ресурсів і порядку їх постачання, надається інформація про наукові дослідження та на на підприємстві та співвідношення власних технологій і технологій, що закуповуються. П'ятий розділ «Організаційний план» включає аналіз структури управління підприємства, яка дозволяє визначити основні управлінські і виконавчі підрозділи, функціональні і лінійні зв'язки та, та відповідність між ними, стиль керівництва і діяльність підприємства, пріоритетні установки для персоналу, символіку, ритуали. Шостий розділ «Юридичний план» надає інформацію про правові аспекти діяльності підприємства, засновників і склад керівників органів підприємства, характер власності, забезпечення кредиту, гарантів, поручителів, указує порядок вирішення юридичних питань із постачальниками та споживачами. Сьомий розділ «Кадрова політика» розкриває кількість і професійний рівень робітників підприємства та способи їх працевлаштування. Восьмий розділ «Ризик та страхування» оцінює та прогнозує наслідки ризиків, які можуть виникнути на шляху розвитку підприємства або реалізації нової бізнес-ідеї, а також способи мінімалізації ризику та їх страхування. Дев'яте. У розділі «Фінансовий план» обґрунтовують загальні витрати та можливі доходи підприємства, розміри виробництва, які доцільні з економічної точки зору, і потреба підприємства в інвестиціях. Крім цього, надаються баланс грошових витрат і надходжень, показники фінансової стійкості та платоспроможності, що дає змогу говорити про те, наскільки пропонований проект прийнятний з економічної точки зору. Десятий розділ «Стратегія планування та фінансування» є завершальним. У цьому необхідно охарактеризувати діяльність фірми під час реалізації проекту, указати, як витрачатимуться вкладення, коли можна чекати на їх повне повернення та доходи від реалізації проекту. Таким чином, завдяки розробці бізнес-плану та правильному і зваженому бізнес-плануванню можна знайти інвесторів для реалізації задуманих планів і мати ретельно підготовлений план розвитку підприємства на майбутнє.